Замінили стіл ось на те, що ви зараз побачите. Тому я почну з представлення моїх гостей в цій частині ефіру. Це Сергій Шульга, полковник, заступник начальника управління підготовки повітряного командування «Центр». Сергію.
Доброго дня.
Сергій Чабан, старший сержант, навідник мобільної вогневої групи. Вітаю в студії.
Доброго дня, вітаю.
І Станіслав Муковоз, старший сержант, кулеметник мобільної вогневої групи. Ось, власне, це ті хлопці, які бережуть наші ночі. Сьогодні звіту від повітряних сил ще немає, але дуже чекаємо, скільки було збито ось таких машин. Оператори зараз покажуть. А ви розкажіть, що це у нас тут таке? Що це таке велике?
Значить, це безпілотний літальний апарат, пародія, так називаємо, який противник використовує для перегрузки нашої системи протиповітряної оборони. І таким чином намагається привести нас до якоїсь завантаженості, але ми все це з цим справляємося і з таких от пародій робимо просто металобрухт.
Так, ну тут десь, мабуть, 2 метрів нема, метр 80, метр 50 точно є. А який же тоді шахед?
Шахед значно більший, і але радіолокаційна відмітка від шахеда, від пародії, від так називаємої гербери, ось обломок, це трофеї цих хлопців мобільної вогневої групи, вони дають однакову відмітку. І тому, доки вони візуально, хлопці з мобільних вогневих груп, не виявлять дані цілі і не ідентифікують, ми точно не можемо сказати, чи це шахед, чи це гербера, або це пародія. І тому всі повітряні цілі противника для нас є загрозою. І ми їх всіх збиваємо.
Але ви ще не сказали, що це таке по центру? Багато дротів.
Це обломки також трофеї мобільної вогневої групи, обломки крилатої ракети, і це, які були знищені переносним зенітно-ракетним комплексом, який стоїть на озброєнні з однієї мобільної вогневої групи нашого повітряного командування «Центр».
Давайте, перш ніж ми почнемо говорити про те, як ви збиваєте, з чого вам вдалося збити той апарат, цей апарат, ми оголосимо збір. Це дуже важливо, збір дуже великий, і він дуже допоможе хлопцям та їхнім колегам. Зараз ви бачите на екрані QR-код, номер картки. Це збір називається «Вартові неба на тренувальні комплекси». Що це за тренувальні комплекси, чим вони поможуть і що можна навчитися збивати з допомогою їх?
В сьогоденні ми повинні використовувати новітні способи щодо здійснення тренування розрахунків мобільних вогневих груп, щоб ці хлопці були більш впевнені, використовували зброю, швидше проходила їхня навченість. Як правило, це повністю макети їхнього кулемета, наприклад, кулемета Браунінг або ж тих переносних зенітно-ракетних комплексів, як «Ігла» та «Стріла». Це основні зразки озброєння, які стоять на озброєнні мобільних вогневих груп.
І хлопці повинні знати їх, вивчати і правильно застосовувати на найкоротший час. Тому ці тренажери дозволяють це зробити, підготувати за 3 дні таких професіоналів, як вони, розглянути якісь певні тактичні прийоми і до 5 днів хлопців навчити з нуля. Приходить зміна їх, збільшується кількість мобільних вогневих груп. Вони проходять таке тренування на сучасних мультимедійних тренажерах, які дозволяють економити, по-перше, боєприпаси і в досконалості розглянути поетапно всі процеси бойової роботи. Тому сьогодення це новітні засоби дуже допомагають нам зробити звичайних військовослужбовців, які не мали відношення до протиповітряної оборони, справжніх професіоналів.
Так, ну давайте я закликаю глядачів. Зараз важливий збір насправді величезний – 63 мільйони гривень. Сума може зараз жахати, але ми пам'ятаємо, що разом ми можемо більше, і кожна гривня, вона важлива. Можете гривню, 2, 5, зараз нема чого соромитися, гривня до гривні, і далі можна буде отримати ось такі тренажери. Ви навідник, ви кулеметник. Ви на чому вчилися і скільки днів?
Ми вчилися, ну, на кулеметах Браунінгах, вчилися також на тренажері 3 доби. І це нам дуже допомогло. Але мали досвід і так працювати на цих кулеметах і до цього, тож якби
Так, ну ви це ті люди, які стоять з кулеметом на машині, чи правильно я розумію?
так.
Чи це стаціонарний якийсь кулемет?
Ні, мобільна вогнева, ми мобільні, ми на машині переїжджаємо з місця на місце.
Ну, людина, яка пильно стежить за роботою ППО, от я бачу, скільки триває тривога, наприклад, у передмістях Києва. По скільки годин ви ловите шахеди?
По-різному буває до 12 годин, буває годину.
Тобто одна зміна 12 годин, вас ніхто не міняє, ви як оце спіймали його, запеленгували і їздите.
Так. Так. Наїздимо, ми вибираємо точку, місце і, ну, на перехват працюємо.
Ну, у нас інколи буває, даже, що по декілька виїздів за добу, ось тривога ж буває, декілька разів оголошується за добу, ось також ми виїжджаємо декілька разів, а в самому разом то в 14 годин менше, більше, ось так на добу.
Так, тут дуже багато питань, бо тривоги і вночі, і вдень, і зранку, і ввечері. Коли попало, у вас є робоча зміна, що от я працюю звідси і до от сюди. Чи це як є тривога, так і це робота є?
Ну, так.
Ну, от заступаємо на добу, а якщо під час нашого чергування ще є тривога і не всі вразили цілі, то ми не міняємось, поки не відб'ють тривогу.
Давайте порозпитую вас про те, як вдається виявити шахед. Я бачу заклики писати людям повідомлення в ЄППО. Часом ми можемо чути звук, відкрити вікно і почути цей звук. Як ви з цим працюєте? Що ви бачите на радарах? Чи передають вам інформацію якісь інші підрозділи? От є машина, є ви і далі що? Як виглядає робоча зміна?
Ну, трошки Насправді збиття повітряної цілі – це робота не тільки мобільно-вогневої, це задіяна велика кількість особового складу, це робота і штабів, це починаючи від підрозділів радіолокаційного виявлення, так званих радіотехнічних військ, які виявляють їх. Також такі хлопці, які стоять в постах візуального виявлення, також видають. Це все працює в системі, і вони вже кінцевий результат, коли знищують. На них працює дуже багато людей насправді. А вся надія на них. Тому і їхня саме навченість за допомогою тих ж самих тренажерів, на які ми продовжуємо збирати гроші, дозволяє не впусту працювати. Ми зрозуміємо, що ми супроводжуємо, ми показуємо, ми націлюємо, а хлопці знищують. Побачив і збив.
Ну, вдень, зрозуміло, видно, летить низько, хоча б можна орієнтуватися. Росіяни так запускали восени 22-го року. Зараз переважно це ніч, хмари низько. Я не знаю, машиною нічого не видно. Ви як орієнтуєтесь? Чи це з досвідом вже приходить, що ви вже по звуку можете визначити? Чи неможливо так? Як ви бачите? От ви навідник, що ви робите?
Ну, більше досвід. Так, зразу починаємо на звук, потім ліхтарями виявляємо. Дуже допомагають радар. Так, тепловізори маємо в наявності, тож багато допоміжних засобів є, щоб його виявити.
Трішки планшет допомагає, ми бачимо повітряну обстановку, де більш-менш візуально знаходиться, пролітає, де радари бачать цю ціль, то трішки легше.
Але ж на радарі, наскільки я розумію, неможливо зрозуміти, чи це летить шахед, чи гербера, чи герань, чи оця пародія, і ти просто витрачаєш снаряди, бо інакше неможливо.
На радарі ні.
Це так, насправді інколи вони завдяки своїй навченості вже вони можуть своїм слухом визначити, що саме це, або це гербера, або це справжній шахід.
А звук відрізняється?
Так.
Трошки
Не сильно.
Ну, трішки є.
не сильно, але вони вже навчені.
Ну, це є противний звук, в народі, даруйте, кажуть, мопед. Відрізняється інакше оті...
Незначно, але так як вони вже чули і бойові шахіди, і гербери мали, ось їхній результат роботи, вони, оці хлопці можуть.
Ну, ми з кулеметом ми працюємо по всьому.
По всьому. І що ви такого збивали, ну, крім ось таких безпілотників?
Ні, ми тільки це.
Тільки це такого масштабного нічого.
Але ж вони це одна мобільна вогнева група, і це їхні трофеї, а в нас їх тисячі.
Поки що.
Знаєте, що я хотіла запитати обов'язково про кулемети? Ми завжди з екрану закликаємо людей, навіть коли шахедна атака, залишатися в укриттях, за можливості залишатися в безпечних місцях. Ви стріляєте з кулемета, набої де діваються? Ну вони ж не випаровуються. На якій відстані вони можуть падати?
На якій відстані є небезпека для людей не тільки від шахедів?
Ну, куля летить до 6 кілометрів від Браунінга, то у нас є відповідні сектора. Ми, де житлові забудови, ми туди не стріляємо. У нас є визначені місця, куди ми можемо вести вогонь. Ми дочекаємось, коли він підлітає, і потім відкриваємо вогонь.
Ну, але людям все одно треба розуміти, що треба перебувати в безпечних місцях і
Ну так, звісно.
Так,
не нехтувати цією.
Саме так, небезпека є завжди.
ракетна небезпека це, ну, повинна виконуватись. По цій небезпеці всі мають зайняти укриття, є по можливості найбільш безпечне місце, тому що, ну, буває різне, насправді.
Ви розкажіть, як кулеметник, як влучити, ну це великий безпілотник, бувають менші, як в них попасти? Чи важливо попасти в якусь конкретну частину, щоб він перестав летіти? Чи байдуже, головне, приблизно в районі?
Ну, по-перше, це в яку пору часу, от, вдень або вночі. Більш чаще збивати, коли туман, дуже погана видимість, тоді дуже тяжко вразити. А вдень більша вероятність вразити цю ціль.
Але куди треба попасти? От реально попасти з того місця, де ви стріляєте, на висоті, до речі, на якій висоті вони переважно літають зараз?
Ну,
До 200 метрів. Переважно бойову частину стріляємо, а коли пустишки, то по крилам.
А як ви знизу бачите, що це пустишка?
Пустишку дав. А ви не зрозумієте.
Ну, не зрозуміло.
Не зрозумієш.
Не зрозумієте ніяк.
Ні. Ну, і цю можна оприділити від шахеда. Шахед набагато більший буде, то візуально, да, определяємо тоді вже.
насправді на віддаленні вони бачать тільки силует, і конкретно прицілитись в якусь частину цього неможливо.
Неможливо, да.
Вони просто стріляють на упередження по своїм тактичним навченості, і в залежності, якщо якесь критичне попадання, він просто падає все.
А от якщо бити по тих пінопластових частинах, ми з вами говорили до початку ефіру, що їх збити ще важче. Чому?
Їх кулі прошивають, і не задіває нічого, він
Прошиває куля його і
І не шкодить.
просто собі.
не шкодить.
Ні.
А там є якась така суттєва електроніка, яка могла би бути виведена з ладу?
Насправді суттєвої якоїсь електроніки такої, щоб немає, вона закладається просто маршрут, і вона по заданому маршруту йде, перенавантажуючи наше ППО. Її головне завдання – це відволікти від основних цілей ударних БПЛА, створивши от такими ложними цілями.
Ну, просто фактично масою задавити, коли не встигаєш що ловити.
Да, так, саме так.
Часто бачимо в звітах локаційно втрачені. Що це означає, як ви це бачите з вашого пікапа, де ви працюєте?
Ну, локаційне втрачення, може впав десь, може його підбили і він не долетів.
Закінчується бензин, реби.
У нас також у нашому підрозділі був такий випадок, що закінчилось паливо, і він рядишком собі тихенько приземлився.
Біля вас?
Ну, це не біля нашої групи було, а якби у побратимів.
Ось, так що і такі випадки бувають.
А скільки палива в таких машинах? Ну, от здається, коли я поруч стою, що це просто, ну, знаєте, щось таке дерев'яне, примітивне, але воно завдає ударів і шкодить дуже і економіці нашій, і людям.
Фанера, фанера.
Скільки там має бензину, щоб бути, щоб такий безпілотник, як би ми його не назвали, кружляв 10 годин?
Ну, конкретно ми ну, взагалі вони до 8 годин знаходяться в повітрі. Точно я сказати не можу, яка там кількість в літрах, але 8 до 8 годин вони знаходяться в повітрі і ось доки не будуть або збиті, або не закінчиться паливо в них, вони кружляють.
А скільки у вас був рекорд збиттів за ніч? Наприклад, ну або за зміну, окей, ви кажете, що це може бути зміна.
Ні, ми ще не рекордсмени, ми тільки одного.
Один, один, один тільки.
Один, ви десь пишете, як один
Один шахід.
Один шахід, так.
шахед.
Да.
То ви десь зірочки ставите собі, що збито?
Та ні, ні, ні.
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 З одним поки що будуть після п'ятого почнуть.
А є у вас колеги-рекордсмени?
Ну,
Та ми не змагаємося, як так сказати.
Не змагаєтесь, ну але ж це цікаво, це мотивація, це стимул.
Ні, ні, між собою просто. <laughs> Ні.
ні, ми не змагаємося.
Головне для них це просто знищити. І я думаю, що в них є, просто вони не хочуть ділитися своєю успішністю. Ми потім дізнаємося про цих асів після війни.
А давно ви вже в ловцях шахедів?
Ну, спочатку повномасштабного вторгнення.
Якщо говорити, тобто, якщо говорити про те, як змінюється тактика росіян, як за цей час змінилися безпілотники? Ви ж можете спостерігати, від жовтня 22-го року росіяни нас ними атакують.
Ну, змінилися, по-перше, навіть і візуально. Раніше колір був білий, зараз вони їх роблять більш темними. Також
А нащо, вибачте, гірше виявляються?
маскується вночі візуально. Якщо буде біленьке щось летіть, ви ж самі розумієте, що його буде видно. Чорний, більш маскуючий такий колір.
Без бойового запасу пускають з камерами, щоб знімати розвідувальні.
Да, без бойового багато, оце ж муляжів.
З камерами вони в режимі прямого часу бачать, що, куди летить?
Так, так, так.
Ну, взагалі, по-перше, саме різниця з початку повномасштабного вторгнення – це кількість. Постійно йде збільшення кількості. Також, якщо спочатку були це просто шахіди, так називаємо 136-й Герань-2, то зараз вони застосовують їх комбіновано з отакими обманками, як Гербера та Пародія. І йде, в принципі, збільшення їх кількості кожну ніч, в залежності від ударів від 50 до 100 штук вони запускають повітряних цілей різних типів. Це в нашій зоні відповідальності. У нас є ще інше повітряне командування, тому противник значно нарощує свої можливості щодо застосування таких типів безпілотних літальних апаратів. Ми, в свою чергу, Створюємо нові мобільні вогневі групи, які нам потрібно знов вдосконалювати, проводити навчання їх. Також знов ще раз, користуючись можливістю, хочу всім нагадати про наш збір для створення та проведення навчання хлопців, які будуть входити до складу нових мобільних вогневих груп і які будуть боротися з таким металобрухтом літаючим і будуть забезпечувати безпеку наших міст та сел.
Якщо ось подивитися на цей безпілотник, ну тут хоч видно якісь дроти. Там взагалі пінопласт, ну я не можу робити висновок, було там щось чи ні.
Пінопласт і двигун.
І двигун. За рахунок чого вони дурять наші радари, що з землі ви можете думати, що це такий самий безпілотник, як шахед.
Таким чином є ефективна поверхня розсіювання в шахеда, і вони створюють таку ж саму, що локатор, просто відбиття радіосигналу, він дуже схожий на відбиття від шахіду. Тому от таким чином ми не можемо, доки візуально не побачили або по звуку хлопці не підтвердили, що наді мною пройшов Гербера, тоді ми конкретно нумерацію цілі ідентифікуємо як Гербера, ну або шахід.
Дуже часто маскують ось ці серійні номери. Зараз вже можна їх показувати?
Так, це вже він не представляє ніякої загрози. Можна сказати, що це вже трофей.
Ну, але глядачам, напевно, буде цікаво звернути увагу, що маркування там трохи дивне для нас. Мало часу у нас залишається, буквально хвилина. Збиваєте ви безпілотники? Чи пробували полювати на ракети? Чи з кулеметом це не зовсім правильне використання сил?
Дуже важко. В ракети швидкість більша.
Ракету дуже важко, да.
То це на удачу.
Дуже важко влучити.
Але бувало таке у ваших колег?
Ні, у колег так бувало, а ну, в нас ні.
Чи це все-таки справа до колег, які працюють із якимись зенітними комплексами?
Нам не доводилось. Так, більше до їх.
Та, мабуть, так.
Так, це більш вже пріоритет зенітних ракетних комплексів для знищення крилатих ракет. Але і мобільні вогневі групи, які озброєні переносними зенітно-ракетними комплексами, таке ж вступають в бій. І да, доволі є своя ефективність певна.
З ракетами.
В принципі, ми перші в Україні, хто почали збивати крилаті ракети, такий тип озброєння переносними зенітно-ракетними комплексами.
Є якась цифра, скільки було збито?
Є, але це трошки пізніше. Ми про це все розказуємо пізніше.
Чекаємо завершення війни, щоб почути всі секрети, бо питань насправді значно більше, але в нас і час уже закінчується, тому представлю ще раз, нагадаю, Сергій Шульга, полковник, заступник начальника управління підготовки повітряного командування «Центр», Сергій Чабан, старший сержант, навідник мобільної вогневої групи, і Станіслав Муковоз, це старший сержант, кулеметник мобільної вогневої групи. Долучайтесь, будь ласка, до збору, це дуже важливо. Дякую, що були з нами.